Коді, є новини для мене?
Вам встановили і налаштували капсулу регенерації. Вона також синхронізована з вашим персональним медичним помічником.
Чудово. Коді, хочу шоколадний коктейль.
За рецептом від Габі Коцака?
Так, коктейль приголомшливий.
Готово.
Вау! Та ти і справді красуня. Ну, треба ж, врахували всі мої побажання щодо дизайну. Неймовірно.
Капсула регенерації першого покоління вітає вас. Хочете пройти процедуру відновлення тіла? Капсула регенерації першого покоління вітає вас. Хочете пройти процедуру відновлення тіла?
А мені треба?
Аналізуючи дані з вашого персонального медичного помічника, я виявила, що у 10 років у вас був перелом. Він зрісся, але залишилось невелике зміщення, яке деформувало суглоб. Під час навантажень можуть виникати болі та руйнування суглобового хряща. У 16 років вас оперували з приводу апендициту, залишився рубець на шкірі, а часте незбалансоване харчування призвело до збоїв в організмі. Я можу усунути всі наслідки і привести ваше тіло в ідеальний стан. Хочете почати процедуру?
Капсула регенерації першого покоління 1.0. Капсула регенерації – це унікальний щоденний комплексний догляд за вашим організмом, який включає в себе діагностику вашого тіла, профілактику і лікування будь-яких захворювань, крім психічних розладів, відновлення втрачених частин тіла і органів, корекцію тіла за вашим бажанням, проведення гігієнічних процедур і косметичний догляд за тілом. Завдяки цьому інноваційному методу ви зможете не тільки оздоровити свій організм, але й продовжити своє життя до 1500 років. Капсула регенерації працює на інформаційному та фізичному рівнях. На фізичному рівні капсула регенерації виявить у вашому тілі будь-яких паразитів, віруси, бактерії, токсини, отримає з них енергію і перетворить на корисні для вас елементи, може у терміновому порядку прибрати будь-які патологічні зміни, тромб, крововилив, камінь, усунути запалення та відновити пошкоджені органи та тканини організму. Завдяки цій технології більше немає необхідності в гігієнічних процедурах, таких як прийняття душу або чищення зубів.
Частинки епітелію або будь-якого бруду будуть розібрані на складові елементарних частинок і використані як корисний будівельний матеріал для перетворення вашого тіла. На інформаційному рівні капсула здоров'я відновлює всі функції організму та омолоджує ваше тіло на рівні ДНК, оскільки в ньому прописана вся інформація, як має функціонувати організм. Капсула змінює лише програму, закладену в ДНК, вносячи зміни всього лише в один його піксель на позаквантовому рівні. А далі всі зміни робить сам організм згідно з новою інформацією. Таким чином можна перепрограмувати будь-яку клітину. Все непотрібне прибирається, а потрібне додається. Завдяки цій технології ви можете перетворити свою зовнішність, змінити ріст, вагу, об'єм тіла, запрограмувати регенерацію кінцівок і органів. Змінюючи інформацію на заквантовому рівні, можна примусити клітину, як і весь організм, омолодитися і жити довго. І весь цей процес проходить на мікрорівні абсолютно безболісно і безпечно для вас. Завдяки капсулі регенерації будь-який хворий орган можливо відновити миттєво, і його функція налагодиться. Не потрібно міняти своє серце на чуже, щоб воно почало битися. Достатньо всього-навсього запустити необхідну програму капсули регенерації. Тепер ви можете собі вибрати і будь-яку зовнішність. Для трансформації всього тіла потрібен час, в залежності від масштабу антропометричних змін, щоб тіло трансформувалося відповідно до нової інформації в ДНК. Перетворення на фізичному рівні в тілі людини відбувається за період від 9 до 14 місяців. Швидше запустіть у своїй капсулі програму для омолодження та підтримки життя. І з кожним днем ви почуватиметеся дедалі здоровішим, молодшим, міцнішим до повного досягнення біологічного молодого віку, закладеного у вашій програмі. Продовження життя людини можливо в середньому до 1500 років у молодому і здоровому тілі. При цьому ви зможете змінювати характеристики свого тіла відповідно до вподобань. Технологія капсули дає змогу зробити з вас спортсмена з будь-якою статурою, тонусом м'язів, підготовкою і підтримувати цю форму відповідно до заданих вами параметрів. При цьому не потрібно витрачати особистий час на заняття спортом. Всього лише 30 секунд, проведених вранці в капсулі, замінюють багатогодинні тренування, вивільняючи цей час для вашого особистого розвитку. Одночасно з програмою перетворення відбуваються також всі необхідні процедури, включно з гігієною. Технологія капсули дуже проста у використанні та абсолютно безпечна для будь-якої людини. Інформація про ваші особисті параметри та вподобання буде збережена в єдиній базі даних. Подорожуючи у будь-якій точці світу, ви зможете активувати вашу особисту програму, користуючись будь-якою іншою капсулою. Для цього необхідно лише скористатися вашим індивідуальним кодом і ідеально налаштована капсула до ваших послуг. Капсула регенерації – це інноваційна технологія, яка дозволяє зберегти здоров'я і молодість на багато сотень років, забути про будь-які захворювання та поліпшити якість вашого життя. Благотворчого використання!
Ти справді можеш вилікувати всі хвороби?
Так, адже причина більшості захворювань – це інфекції. Я можу їх дуже швидко усувати. Наприклад, хвороба Альцгеймера – це паразитарна інфекція, мікропаразити, які створюють собі кальцієву сорочку. Таким чином з'являється зайвий кальцій на аксонах, що і викликає порушення нейронних зв'язків та відмирання клітин мозку. З іншого боку, це живі мікроорганізми, з яких я можу забрати енергію, видалити кальцій з аксонів і перемістити в потрібне місце, а зайвий вивести з організму. Всі відповідні нейрони будуть відновлені згідно з програмою ДНК. А якщо ви бажаєте збільшити функціональні можливості вашого мозку за рахунок створення активних нейронів, то за вашим бажанням можна збільшити їхню кількість. І з часом ви адаптуєтесь до більших функціональних можливостей мозку. Повна програма з лікування людини займе 30 секунд, і вона вийде з капсули цілком здоровою.
А красуною мене можеш зробити?
У вас дуже красиві риси обличчя і форма тіла. Що б ви хотіли підправити?
Ну, мені не дуже подобається форма мого носа. І ще я б хотіла, щоб мої стегна були меншими.
Без проблем. Просто виберіть програму.
Вау! І що, мені більше не потрібно буде ходити на фітнес?
Тільки за бажання і заради вашого задоволення та спілкування з іншими людьми. Всі зовнішні зміни в тілі я зможу здійснювати без шкоди для вашого здоров'я. Наприклад, якщо у вас зайва вага, то жирові включення в клітинах я розчиняю. За потреби прибираю зайві жирові клітини, і таким чином вага та об'єм вашого тіла зменшується. Це абсолютно контрольований процес. Також я можу збільшити об'єм мускулатури. Ви отримуєте потрібний об'єм м'язів, можливість збільшити фізичну силу, витривалість, ущільнити кісткову тканину, зміцнити зв'язки, і це все можливо без шкоди для вашого здоров'я. Програма з перетворення тіла займає від 9 до 14 місяців.
Мені більше не потрібно дотримуватися жодної дієти?
Ви можете скільки хочете їсти все, що вам подобається. За дієтами стежити більше не потрібно. Усе, що необхідно, я додам у ваш організм, а зайве приберу. Це входить у функцію щоденного догляду і займе 30 секунд.
А чи є якісь обмеження щодо використання капсул? Вік, наприклад.
Обмежень немає.
І що, навіть новонароджених можна поміщати в капсулу?
Так, навіть потрібно, і навіть більше. Капсула повністю контролює розвиток плода з моменту зачаття і до народження дитини.
Під час першого поділу клітин уже йде повний контроль за розвитком плода, адже це вже організм в організмі. Дитина народжується і перебуває повністю під контролем і турботою. У неї буде ідеальне тіло з ідеальною програмою та ідеальним імунітетом. Капсула може супроводжувати вагітність і використовуватися під час пологів. Вона здійснює контроль плода і мами, може створювати абсолютно комфортний і правильний стан під час пологів.
А ще я не зовсім зрозуміла, як це так, що митися більше не треба буде? І навіть руки можна не мити.
У цьому більше немає необхідності. Тим більше звичайний душ не може настільки ідеально і безпечно очистити ваше тіло, як це можу зробити я. Після функції щоденного догляду з вашої шкіри буде очищений весь зайвий епітелій, мікроби, вушна сірка та інші виділення тіла. Вони, як цінний будівельний матеріал, будуть перетворені на потрібні і корисні для вашого організму елементи. За бажанням я також можу видалити все небажане волосся з вашого тіла.
Всі ці маніпуляції з ДНК і частинками мого тіла мене трохи насторожують. Це точно безпечно? Я не стану випадково мутантом?
Ні, це виключено. Першою основою благотворчого суспільства є цінність життя людини. Тому всі мої функції налаштовані тільки на покращення і підтримку вашого здоров'я і самопочуття.
А, ну так, перша основа. Як я могла забути? Ну добре, ти мене вмовила. Я готова.
Яку програму ви вибираєте?
Щоденний догляд для початку. Мені не дихати і не рухатися?
У цьому немає потреби. Почувайтеся вільно. Хочу нагадати, що всі процедури абсолютно безболісні й безпечні. Сканую ваш організм. У вас виявлена аневризма середньої мозкової артерії зліва. Якщо її не усунути, збережеться високий ризик геморагічного інсульту. Відновлюю структуру судинної стінки. Аневризму усунено. Загрози інсульту немає.
Нічого собі. За 2 секунди ти мені повністю усунула загрозу інсульту?
Так, моє завдання – піклуватися про ваше здоров'я. Приступаю до щоденного догляду. Це займе 30 секунд. Вам увімкнути ваше улюблене відео?
Так, дякую.
Щоденний догляд за вашим тілом завершено.
Тобто
30 секунд вже пройшло. Гарного дня!
Відчуття краще, ніж після дня в спа-салоні. Ма, привіт! Дивися, що в мене є.
Красива. Ти що, її тільки зараз випробувала? Я свою вже тиждень тестую. <laughs> Це щось неймовірне.
Мене капсула щойно врятувала від інсульту. Вона виявила аневризму і усунула її за 2 секунди.
Та ти що? Як добре, що тепер усім доступні ці капсули.
Це точно. А ти як? Бачиш якісь зміни?
Так, я свою відразу запустила за програмою здоров'я і омолодження. Вже і шкіра покращилася, і плями зникли, і зморшки вже почали зменшуватися. Дивися. Але головне, можу похвалитися, в мене вже не болять суглоби. Я позавчора до себе у квартиру навіть без ліфта пішки піднялася, спеціально, щоб перевірити. І в мене абсолютно суглоби не боліли, ба більше, навіть задишки не було. Я сама здивувалась.
Мам, ну ти в мене проривна. Швидше за мене капсулу освоїла.
Та що її освоювати? Вона ж усе сама розповідає. Сказала, що для повного омолодження мені знадобиться 9 місяців. Але я вже почуваюся на 25.
О, мам, я така щаслива.
Так, донечко, я теж щаслива, що ми змогли побудувати благотворче суспільство. І тепер усі хвороби і старість у минулому.
Це точно.
О, мені телефонують. Я побігла. Бувай.
Побачимося, мамо. Цікаво, що ж наші вчені ще придумають. Аж дух захоплює.